Ура! <laughs> Привіт, дівчатка!
Всім привіт! Привіт! Ви на каналі Karina Kids Show.
Кисой.
А що це у вас за такі шарики цікаві?
Це наші шарики. Ми сьогодні були в торговому центрі і нам мама купила.
А ну покажіть ще нам. О, сердечко! А чому сердечко, дівчатки?
Тому що скоро День Святого Валентина.
Класно!
І вже майже в кожних магазинах вже щось прикрашено.
Я вже
Наприклад, гірлянди сердечка, продаються якісь валентинки.
Ку-ку! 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 Дівчаткам купили ми сердечко, а мамі папа купив вино. Воно величезне таке.
Отаке вино. Ну і папа.
Ще ми його не пили.
Ну, папа пив.
Так. Добре, пускайте.
Тепер шарики бувайте. Давай, пускаємо.
Шарики, бувайте! Ура! Шарики улетіли.
Це я. Давай, пускай.
Ой.
Високо, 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 високо.
Зачепилася. Отак.
Ой.
Все, опускай.
Ой.
<laughs>
Ого. Два шарика. Все, шарики.
А ми почнемо відкривати те, що Каміка скаже. Тільки, мама, дай нам тарілочку, будь ласка.
Даю. Камілунечка, не впади.
Це мій.
А для чого ти їх тянеш, доня?
Це мій.
Сідай.
Каміка, ти який? Дивіться, що у нас є. Ось.
Так, ми сьогодні були в магазині і купили
Такі різні.
смаколики.
Да.
Так.
Це язички такі.
Це
Солоні. А, не солоні.
солодкі язички.
Солодкі, тільки кислі.
Тут написано ремінці. Дай мені те інше.
А ось різнокольорові є ще.
Це різнокольорові Juicee Gummee Rainbow Pencil. А, це олівчики.
Це олівчики, так.
Так, і то теж
Олівчики.
тільки червоні.
Тільки одного смаку.
Червоні. Strawberry, це клубнічні.
А вони дуже добре пахнуть.
Полуничні. О, що це таке?
А, Каміка її. Зараз ми їх висипемо.
Язичок?
Ми зараз висипемо їх.
Ми вже їх відкрили?
Ось. Дивіться, ось такі штучки є.
Угу.
Вони кислуваті.
Так. Дай мама попробує теж. Так.
Мені дуже кисленьке.
Вони кисленькі.
Чуєте? А хіба вони кисленькі? Ні, ніби такі смачні.
Кисленьке.
Кисленькі.
В цукровій якійсь пудрі чи в чому то.
Кислі.
Так, пробуємо.
Кислі.
Смачно.
Кислі.
Кисловато.
О!
Кислі.
Змія.
Змія шипить.
А я скажу, що це кисле.
Слухайте. Ой, кислі, кислі, кислі.
Це іменно ця посипка.
Точно.
Так, їх в сторону.
Давай обратно їх пакет.
Давай. Їх в пакет.
Я тобі.
Будемо ще колись пробувати.
На кисенька.
З Камілкою і з мамою.
Ну, кисля.
Да, але ми ці всі штучки любимо.
Кисенька.
Да, мам?
Угу. Я жую. Но вони дуже-дуже кислі, кислі. Так.
А далі ми відкриємо отакі.
Так. Давайте. Різнокольорові олівчики. Мені теж? Давай.
Угу.
Такий. Він м'якенький.
Ой, я чокопа.
Нічого.
Упав нічого.
Їж.
Камілуня, покажи. Ти вампір? А як вампір ричить?
<gasps>
Угу.
Дуже смачні.
Смачні.
А внутрі сахар.
Угу.
Я не попробую малювати.
Класно, да?
Ой, вони малюють чимось.
Що воно? Ти показуєш, як класно, Камілочка, да?
А воно малює. На тарілці. Чимось.
Нічого себе. Дітки.
А я попробую зробити як на малюнку.
Давай.
Зараз. Ось. Не знаю, чи в мене вийде.
Компот. Одія.
Одірвала?
Да.
А ми купили сьогодні діткам такі стаканчики. Прикольні. Кріш, покажи свій стаканчик.
Сам чайок.
Пам! За день Святого Валентина.
Він ще не настав.
Ну, скоро. Післязавтра.
Вівторок.
Ой, не післязавтра, а вівторок. Сьогодні субота.
Завтра неділя.
Потім понеділок, а потім у вівторок День Святого Валентина.
Угу. День, коли дарять Валентинки.
Так. Або що-небудь з сердечками.
Да. Щось зв'язане з цим. А зараз ми будемо відкривати теж отакі штучки, які ми тільки що відкрили.
Хто це?
Мішки.
Хто це?
Алиса.
Хто ти? Змія? Ти змія? Чи якийсь веприк? А, шипуча гадюка.
Нам цих цукерок буде надовго.
Та надовго, на пару днів.
Вкусно.
Да, бо ми одну упаковку з'їдаємо в ніч або в день. Цілу.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так, ще які?
А що є?
Червоні.
Що ще?
Давай.
Ось пай.
Червоні олівчики. Полуничні.
Це перше, яке я попробувала.
Ми вже такі, здається, їли, да?
Да. Це перше, яке я попробувала.
Добре.
Вот, мамина.
Угу. Це точно. Так. А мамі одненького? Так. Теж такий. Да?
Мама, мы попробуем.
Якщо він з холодильника.
А мы попробуем.
Давай. Якщо він з холодильника, то він буде. Ой.
Як олівчик справжній.
Він буде як справжній олівчик, такий твердий буде. А як він такий вже був в кімнаті, він такий м'якенький зовсім. На, я це не хочу різнокольоровий, я вже їла. Я хочу цей попробувати. Так.
Ма, поехали.
Я хочу вам щось показати. Дивіться.
Слухайте.
Дивіться, сердечко. Ось можна з нього сердечко зробити.
Давай, тримаю.
Всіх з наступним Днем Святого Валентина.
А мне жушьем.
Ура!
Ура!
Слухайте, оці червоні самі смачні.
А мне китичка.
Да.
Як гарно!
Оце з цим місці буде.
Где?
По-перше, вони м'якенькі.
Оце з цим.
Угу. Дуже солодкі. І мені подобаються найбільше.
Дивіться.
Змія. Гадюка.
Да.
Класно.
От тепер закручене воно.
Угу. Значит, а ну язык сделай змеиный.
О, язик змію отак. Можна закрутити його і зробити змію язик.
А хіба в неї такий язик?
А це казковий змії язик.
Ага. Ну, давайте. А ну, дві зміючки Оленки. Ой, о Боже. Що це за страшнючий, страшнючий язик? О Боже, о Боже, який страшний язик.
Я попробую разом з'їсти.
Ну, давайте. І запивайте вашим чаєм. Камілунечка, запивай чайочком.
Я геть забула. У нас не тільки є солодощі, а ще й смузі і йогурт.
Ага. Каріша захотіла ще купити Таку татошку я, правда, не сильно хотіла. Це коктейль молочний полуничний. І ще коктейль молочний.
Вкусно.
А, два полуничні коктейлі з трубочками. І такий ось актімель.
Ми будемо пити з Камікою трубочкою.
Ми купуємо таке не часто, звісно, тому що воно не сильно, мені здається.
Да, але ми з Камікою двоє попробуємо через трубочки, бо разом зразу не можна.
Да? То що? Камілунечка, будеш таке пробувати?
Це в сторону. І це теж.
Давайте.
Давай, это мой.
А це беремо.
Давайте.
Спочатку ми відкриємо ці актімельки.
Давайте мы будем запивать.
Камілунечка, ти сама зможеш зробити?
Не, мне не прийти еще.
Давай я тобі відкрию.
Ну, попроси сестричку.
А не хочу.
Хочеш, я тобі відкрию.
Не хочу.
А що хочеш, мама? Мама не може.
Я не хочу, девочка.
Пить будеш?
Пам-пам-пам-пам-пам-парам-пам-парам-парам-пам-пам.
Я тоже.
Дивіться, як я зробила.
Я хочу.
Угу.
Зробить?
Да.
Давай. Спробуємо. Смачний коктейль чи не смачний?
Да.
Можливо, смачний?
Можливо. Але ми його вже колись коштували.
Да, колись куштувала, але я вже
Тусики.
Забула його смак.
не пам'ятаю.
Тусики.
Ми ж забули його смак.
Да, сонечко, да. Давай робити ту трубочку.
Тепер трубочку Камік вставляю тобі. Я Каміки роблю.
Давайте.
Чекай, я трубочку тобі вставлю, добре?
Угу. І спробуємо.
Мама, а для цього ножички треба.
Мама, диви, павук!
А, ні, не треба.
Мама, павук!
На віконці паук?
Так. У нас такий паук.
Да!
Поки ви
А ну
Він
дивитеся.
покажемо.
кусається.
А, у нас такий паук, а ми колись його показували.
Так.
Ну, давай. У нас він в квіточках живе. Ну, покажи. Став його сюди на стол біля Карішки. Камілунечка, сідай за столик.
Ой, який страшний павук. Це що?
Ну що, ти зробила коктейль?
Камілки дам. Камік, попробуй, скажи як.
Він хорошенький.
Так, а паук теж хоче пить. Хорошенький. Слухайте, а він теж хоче пить. А ну, дай йому пить.
Що?
Де в нього ротик? Він п'є?
Він через зуби п'є.
Він п'є з трубочки коктейль.
Він дякує Камік.
Що?
Він Каміки дякує.
Хороший, хороший, да, погладь його. Він хороший? Да, це наш павучок.
Молочно-полуничний.
Хороший паучок. Попив коктейль молочний, полуничний.
Бувають не тільки полуничні смаки, а ще й карамельні і шоколадні.
А вони з вами буде. Ось павучок.
Павучок, ти гарненько напився.
А тепер Каміка пробує.
А тепер Камілунька пробує. А ну-ка. Смачно?
Як?
Смачно?
Да, дуже смачно.
Вона класна.
Класно?
А це виставляю в сторону.
О!
Напевно, я відкриваю оце.
Ого, тримай.
Вона ще як така актімелька.
Ну давай, обережно тільки, бо я.
Тільки нам треба дві трубочки ще.
На небо не получає, потому ви небо
Мам, даси нам дві?
Дві трубочки даю.
получає.
Да, просто щоб.
Так, зараз я даю дві трубочки.
Угу.
Так, чекайте, дівчатка.
Чекай.
Нате.
Зараз мама нас дасть дві трубочки. Бери трубочку і так став. Хімік, бери. Отак, став. Да, став. І пий.
А ну-ка, що ви скажете?
Вкусно.
Смачно!
Смачно.
Сейчас.
Ну що, дівчатка?
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Я. Чао, яйк. И подписываюсь на канал Карина. Пока-пока.
І ще раз вас з наступним Днем Святого Валентина.
Пока-пока! Пока-пока!